Нашої зустрічі і круглого столу – це традиції національних спільнот України. Багато хто не розуміє, чому важливо ставити, да, на перші місця культуру під час війни в країні. Але ми точно знаємо на це відповідь, бо в культурі є зцілення. І як казала Ліна Костенко, що без культури немає народу, є тільки населення, і це дійсно правда. Тож я щиро дякую кожному, хто підтримує свої традиції, хто цінує своє коріння, хто дбає про свою ідентифікацію як українця, як представника національної спільноти, бо це є надзвичайно важливо, особливо сьогодні, коли нашу ідентичність намагаються повністю знищити і стерти з лиця землі. І ми, як молодь, відчуваємо велику відповідальність перед тим, щоб зберегти це в такі важливі і складні часи. І не тільки зберегти, а ще передати наступним поколінням і зберегти на достатньо високому, гідному рівні, для того, щоб це могло передатися на крізь віки, як це робили наші пращури у складні часи. Як казала моя колега, окрім того, що я є головою Ради національних спільнот України, я представляю грецьку етнічну спільноту, я також заступниця голови Федерації грецьких товариств України, і на прикладі свого народу я знаю, як це було дуже складно. Але ось сьогодні мені 25 років, і я знаю всі ці традиції на пам'ять, і не тільки знаю, але також використовую в побуті, святкую ці свята, розказую своїм друзям, залучаю їх до цього, залучаю молодь, розповідаю, хто ми є, яка наша історія, чому ми присутні тут на території України. І це надзвичайно важливо, і я щиро рада бачити молодь сьогодні поміж нас. Це дійсно унікальна можливість, бо багато молоді зараз на фронті, багато молоді, хто займається волонтерською справою, багато хто навчається, а на культуру не завжди знаходиться час. Але сьогодні подібні заходи, вони дійсно дають таку надію, віру в те, що ми зможемо відстояти Україну, українське на всіх фронтах. І тож щиро вітаю і дякую всім активним представникам національних спільнот, представникам українського народу за те, що ви є небайдужими, за те, що ви відкриті, толерантні, за те, що ви, знаєте, єдність в різноманітті – це дійсно також наша сила. І ми сьогодні поки дивилися кадри з фестивалю Юнідею, в рамках якого також проходив Панаїр. Я думаю, що багато хто з присутніх сьогодні також відвідували цей неймовірний захід, на який прийшло 1500 людей. В складні часи, під час війни, не дивлячись на всі тривоги, напередодні були страшні обстріли, але це і показало нашу силу, нашу єдність і віру в світле майбутнє. Тож дякую за те, що підтримали українське.